Щороку, 16 листопада, в Україні відзначають День працівників радіо, зв'язку та телебачення. Це свято тих, хто створює інформаційний простір, формує суспільну думку та щодня дарує нам голос і обличчя новин, програм і ефірів. Сьогодні в нашій студії людина, яка знає телебачення зсередини, від перших монтажних столів до авторських програм. Юрій Володимирович Глушко – редактор, оглядач, автор і ведучий телепрограм, який розповідає про світ і людей крізь об'єктив камери та авторського блогу. Які були найперші виклики, з якими ви зіткнулись на телебаченні у ролі ведучого, і який досвід залишився для вас пам'ятним?
В Запоріжжі взагалі треба розуміти, на той час було дві активні телекомпанії. Були телекомпанії «Алікс» і «Хортиця». І <clears throat> між ними була така якби творча конкуренція. Але саме на Хортиці я працював з проєктом суспільно-політичним. Була в мене програма «Глубінка», я був оглядач. І це були часи виборів. І виклики були пов'язані саме з цим. Тому що мені погрожували, були там дзвінки телефонні, там такі,
Жах.
і машини з темними фарами стояли біля під'їзду, і коли я йшов додому з роботи, так демонстративно ця машина там стартувала і їхала. Да. Ну, тобто там ми знаємо, де ти живеш. Там, ну, всі знали, хто де живе. Це не було <laughs> якимось там прямо супер мене там, да, налякало. Але це була демонстрація, це ще всі грали в таких бандитів, бандитський Петербург там. Вот. Це була програма, вона була практично в прямому ефірі. Це було 15 хвилин такі, 15 хвилинка ненависті. Да. <laughs> Тобто короткий такий огляд преси, новин і якихось там політичних там рухів.
Дуже було би цікаво почути, як ви почали поєднувати ролі редактор, автор і ведучий.
Ну, це так, <laughs> це важкувато згадати, але історія була насправді така. Я працював в школі вчителем, викладав дітям, ми з ними робили якісь там КВНи там і все таке, а одночасно я працював в театрі.
помічником режисера і здобував освіту в столиці сусідньої держави. Ну, тоді це була інша держава, це була нова держава, були якісь там сподівання, було нове телебачення, були такі сміливі люди там, і дуже хотілося бути до цього причетним. І я там здобував освіту режисера і сценаріста, і збирався працювати в театрі. Але якось так воно вийшло, що мене запросили на телебачення, і ми там зробили програму. І це була програма така, напівкавенська якась така, ну така студентська, я б сказав. В результаті це вийшло дуже непоганим проєктом. І потім мені дали карт-бланш і сказали: іди, працюй. І потім якось ми від студентів дійшли до дітей. А дітей в мене було багато, тому що я ж працював в школі. Тому в мене було цих мишей, як то піддослідних, <laughs> цілі там класи.
Табори.
Да. І я почав їх залучати до цього. І тут якось сталося диво. Сталося диво, в мене виявилось три дуже талановитих дитини 12 років. Вони без всяких там курсів, освіти, там чогось, вони раптом стали дуже крутими телеведучими. І це були, потім вже, да, це були наймолодші телеведучі, які виходять в ефір в цій країні. І потім я очолив дитячу редакцію, і це була, мабуть, одна з трьох дитячих редакцій, які виходять в ефір, знову ж, в Україні. І тому редакторська, і авторська, і режисерська робота, вони зійшлись в одно. І потім вже якби і не розходились, <laughs> тому що, ну, якби з дітьми ніхто не хотів працювати. Це важко, це треба характер, треба їх розуміти, треба їх примушувати, треба їх заохочувати. А я це вмів. І, ну, як вчитель, <laughs> да, звісно, кожен вчитель це вміє. І тому ця робота так і склалася.
Коли ви готували програму як ведучий, який був ваш підхід до сценарію, формату і вибору тем?
Ведучим я був лише в двох проєктах своїх, тому що в мене були ведучі, ми їх виростили, ми дали їм освіту, і вони вчилися, закінчили університет. Але в мене була програма, де я був ведучим, вона називалася «Глубінка». Вона була російською мовою, <clears throat> і це був саме той проєкт політичний, про який я казав. Це був огляд преси. І він практично не змінювався. Він був в ефірі 5 років. Це була дуже популярна програма. Тобто я виходив в ефір і розмовляв з людьми. Але в мене був, звісно, написаний мною сценарій. Я до цього вичитував, мені надсилали всі місцеві газети, вони мені надсилали свої гранки. І тобто я знав, що вийде завтра. Ще ці газети не були надруковані, а в мене вже повністю вони всі були. Я на основі цього писав сценарій, і потім тому ця програма і була в прямому ефірі, тому що <clears throat> неможливо було її записати, бо якщо б ми її записували, вже б вона там протухла на наступного дня, бо газети вже вийшли і всі їх прочитали. Як не дивно, цього формату я так потім і не бачив. У нас таких програм і не було. Ми самі творили формати, не було ніяких аналогів, тому що совкове телебачення, воно померло, і ми шукали натхнення десь в інших зразках і намагалися зробити щось своє. І це виходило не якимось там гомункулом, да? А виходило нормально. Якщо глядачам подобалось, значить, десь ми їх там торкали. Да?
Дуже було би цікаво почути, як ви готувалися до прямого ефіру, чи була у вас якась жорстка стала структура, чи ви могли б зімпровізувати?
Ну, звісно, була структура і був сценарій, і були деякі фрази, які ми писали ще там тоді, ми їх друкували на друкарських машинках. <laughs> Бо був такий, да, стімпанковський раритет у нас. І ми деякі фрази просто вивішували за камерою. Це був такий телесуфлер, да, у нас своєрідний. І тому що ці фрази треба було обов'язково сказати так. Але були різні ситуації, особливо якщо <clears throat> були гості в програмі, і могла розмова піти не так, гості могли там, ну, щось там не так сказати, там якісь запарки там. Тому, звісно, можна було імпровізувати, і це, ну, как би.
Всі ми знаємо, що у вас багатий досвід від суспільно-політичних програм до розважальних. Як ви визначали формат, стиль програми залежно від теми?
Сама тема програми, звісно, завжди вона диктує свій формат. Якщо це огляд або новини, то це особливий стиль і сценарію, і стиль ведення цієї програми. І це короткі речення, це дуже <clears throat> такий стислий зміст, але можна там для розрядки, да, можна там трохи пошуткувати, можна там щось там, якийсь вираз там такий вставити, але це точна подача інформації, тому що головна мета таких програм – це інформація. Якщо робити програму розважальну, то, звісно, тут інший формат. Можна робити мілораму, як робив Влад Ряшин, і це дійсно була перша такого роду програма. Я не буду претендувати на першість. Ми одночасно робили дві таких програми, але вони були зовсім різні. І тому, якщо в мелорамі це була інформація, музика, інформація, інтерв'ю, музика, то у нас це був дещо інший формат. Це була така інформація, музика, дурня, якийсь живняк, якесь таке божевільне там якесь інтерв'ю, потім несподівано з'являлась якась зірка, яку ніхто не очікував, а потім знову стандартний формат <laughs> інформація, музики. Тобто у нас воно було таке новаторське, і саме цим воно там чіпляло.
Які теми телепрограм ви вважаєте найунікальнішими за ваш досвід і чому?
Вже настав час, да, <laughs> розказати про наш проєкт «Автопілот» і «Вищий пілотаж». Це були програми, яких не могло бути на телебаченні в той час. В Британії був Монті Пайтон. І ми зробили Канал на каналі. Це був дуже зухвалий проєкт, ніхто не вірив в це, в успіх. Нам треба було робити 1,5 години на тиждень. І в ці 1,5 години входило 5 програм різних, різних передач з різними людьми, різними темами, але всі вони були такі дуже-дуже модні. І цей проєкт, він став настільки цікавим і настільки він подобався молоді, яка бажала вирватися, яка бажала бачити щось от ось таке нове, нову музику, танок на Майдані Конго, Лізу Олену, фінських діджеїв, там, ну, тобто щось таке модне, що було на той час. І вони у нас були. Вони у нас строго за сценарієм, але друкували. А з іншого боку, глядачі, оці бабусі там, і старі там комуністи там, і всі інші, вони почали протестувати. Вони писали, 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 ми їм тут же відповідали, ми писали, а чого ж ви не спите в час ночі? <laughs> Чому ви дивитесь це? У нас програма починалася о 12-й ночі.
Як змінилися теми, які висвітлюються на телебаченні за останні 10-15 років?
Я вважаю, що телебачення багато втратило. І це не такий погляд там якогось дідуся, там, да, от раніше було. Ні, раніше було більше свободи, раніше було більше дійсно гострих тем, яких можна було, на які треба було звертати увагу суспільства. Починаючи десь з 96-го і по 2003-2004 рік, ну, будемо казати, 10 років, це був вибух. Це був вибух креативності, це був вибух якогось нового бачення. І це, мабуть, найбільше надбання українського телебачення, що воно не почало копіювати, а воно надихалося. Хтось надихався MTV, але не робив копію MTV. Хтось надихався британським абсурдом, але не робив Монті Пайтон.
Як ведучий автор, ви формуєте свій стиль. Наскільки важливо бути собою, а наскільки відповідати каналу чи формату?
Це дуже важливо, тому що важливо розрізняти себе від канала, Від свого образу і від того, ким ви є насправді. Хоча, якщо це авторський проєкт, то можна бути собою, чи можна грати той образ, який ви собі вигадали і який має бути в цьому проєкті. Якщо це проєкт каналу, замовників, які ініціюють цю програму, то, звісно, вони дають брендбук, і йому треба відповідати цим <laughs> вимогам. Але я вважаю, що якщо програма дозволяє додавати якісь авторські моменти, їх треба додавати. Тому що це завжди викликає довіру у людей, коли вони бачать, що сидить не робот якийсь там, да, як диктор, да, а людина, і вона має свої якісь там особливості, і виглядає, наче він живий, наче він дійсно там переживає, <laughs> наче він дійсно розуміється на тому, що каже. І це викликає довіру. Можна людей обманювати, звісно, видаючи себе, да, граючи цю роль. Ну, а можна додавати трошки свого, і це буде тільки в плюс.
Яким найважчим був ваш проєкт на телебаченні?
Найважчим був дійсно цей вищий пілотаж, тому що це, по-перше, було... Ніхто такого не робив, і потім ніхто такого не робив. Тобто це був зовсім новий, незвичний проєкт, ніхто не знав, куди воно там поверне. І це було дуже важко у виробництві, тому що 1,5 години, 5 програм на тиждень. Ми виїжджали в клуби в інші міста, там знімали все це, поверталися, монтували, робили радіомарафони на добу. Всі радіостанції одного міста, да, майже мільйонника, і плюс ще й Дніпро, там, Дніпропетровськ тоді. Це були благодійні марафони, збиралися кошти на лікування дітей. Конкретних, не взагалі, тобто це були проекти. І ми фактично добу об'їжджали всі ці радіостанції, знімали, як це відбувається, з артистами, вони у прямому ефірі там розповідали, співали. Але потім це треба було подивитися, треба було зробити розкадровочки, треба було змонтувати врешті-решт. Тобто ми не спали двоє-троє діб, робили це. Це дуже було виснажливо, але, ну, результат був.
А що він вас навчив?
Ну що <laughs> треба працювати, не думаючи про якісь там особисті речі. Тобто, якщо ми взялися за це, то треба це робити, ну, до скону, <laughs> да, доки є сили. Треба це робити, треба це не кидати, тому що є відповідальність в першу чергу перед глядачем.
Ну що ж, і наостанок було би цікаво почути від вас, як досвідченої людини, яку пораду ви б дали молодим людям, які мріють вести або створювати свої власні телепрограми?
Я, по-перше, дуже радію, тому що я бачу, що є такі люди. Це головне, мабуть, і це, так би сказати, це запорука того, що українське телебачення живе, що воно буде жити. Коли в мене і зараз дуже багато проєктів, да, нема кому робити. <laughs> Тому я шукаю молодих людей і кажу, давайте, є ось такий проєкт. Я роблю все, треба тільки люди, тому що не може одна людина, дві людини, три зробити телепроєкт. Це нереально. Я бажаю, по-перше, вірити в себе, коли ви задумали проєкт. Якщо не вірите, не робіть його. <laughs> Якщо вже почали, тримайтесь до кінця, тому що ви на себе взяли велику відповідальність. Тому що глядач, будь-де, глядач телевізора, глядач вашої програми в Інстаграмі, на Тіктоку, на Ютубі, глядач вам не подарує, якщо ви не вийдете черговий раз в ефір, коли збиралися і коли обіцяли. Все, можете <laughs> вважати, що цей проєкт вже все помер. Тому треба дуже розраховувати свої сили. Треба збирати людей. Треба знаходити мотивацію, як би не було важко, як би не прилітали ракети і шахеди, і не вирубалося світло. Але треба через силу знаходити варіанти, вірити в те, що це неможливо зупинити. І робити, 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 як завгодно. Глядач вам може простити, якщо ви замість студії вийдете на диванчику чи в коридорі десь і скажете там: хлопці, дівчата, вирубилося світло, але я не можу вас кинути, я роблю випуск цей. Це одразу викликає довіру і викликає відгук, і це і є робота справжнього <laughs> телевізійника. Тому отак.
День працівників радіо і телебачення – це нагадування, що за кожним ефіром, сюжетом і сценарієм стоять люди, які дійсно люблять свою справу. Наш сьогоднішній гість Юрій Глушко показав, що телебачення може бути не лише роботою, а покликанням, яке формує світогляд і надає натхнення іншим.